<coughs> Всім привіт, з вами Блек. Я хотів з вами поговорити про монітори. Що мені того монітора вашого 4К не треба, бо в мене, ну, від карти його підтримати було, але не знаю, мені Full HD і непогано. То що я, по-вашому, маю викидати той комп і той монітор і маю собі збирати на один монітор, чекати пару років, поки я збираю на той ваш монітор 4К, потім збираю на саму PlayStation, чекаю пару років, купляю PlayStation, потім збираю пару років на ігри до PlayStation, і тоді я буду грати вже якісь ігри. Потім ще, ну, є ще підписка, не знаю, скільки вона там коштує, то теж думаю, що не дешево. Так що, отак, оце все, ну, ще, ну, це тупо. Типу, вибирати, блядь, з того, що краще, і сидіти, типу, купити PlayStation, купити той монітор і сидіти з голий, босий, нахуй, а зато ти маєш PlayStation і монітор, нахуй. Не легше мені зараз просто прокачати, покращити ПК і собі грати, ну, грати ігри, які я хочу. Толку мені з того. Ну, це вигідніше, ніж купляти, ну, це, ніж купляти все саме краще і сидіти без грошей, і сидіти, блядь, чекати, поки тобі гроші дадуть, і собі тоді купляти ваші, ну, і тоді жити за ті гроші. Жити заради ігор, щоб ігри тільки купляти, все. Ти так довго не проживеш. Так, що я ще хотів сказати? Хотів ще сказати про, ну, може, герцовка щось там міняє, а там різниця в графіці я не бачу. Я не бачу з Ютуба, я не бачу з Ютуба того графіки, яка там є PlayStation 5. PlayStation 5 Pro. Я тупо бачу Full HD, все. Я не бачу ні 4К, ні 2К. Якщо б я побачив, треба мені самому купити мені ту всю PlayStation, і тоді я щось побачу. А так толку мені з того мало. То що я буду дивитися на хтось проходить. Сам побачу то графіку Full HD, тоді я вже ж скажу ніхуя собі. Все. Така штука. Як хто хоче, то їбіться. Собі без нічого собі купляйте ці консолі, то все. А я не хочу так, я хочу хоча б щось собі купляти, десь колись собі обновлювати ПК і тому подібне. Ну, до зустрічі, підпишись, постав лайк. Па-па. Добрий вечір, ми з України.